Ідеально збережений, повторюсь, ідеально збережений автомобіль. І це є Ford Mondeo Titanium. 2011 року ця автівка з чесним перевіреним пробігом у 79 тисяч кілометрів. Друзі, знайдіть мені, будь ласка, ще такий автомобіль. Та я впевнений, що таких автомобілів досить і досить мало взагалі є, і досить мало їх продається. Під капотом 1,6 бензиновий двигун, автомобіль на механіці, на шестиступеневій механіці та ще й на передньому приводі. Оглядаємо оптику у ідеальному стані фари, противотуманні фари, звісно ж, є. Омивачі фар є. Передні парктроніки, звісно ж, є. Лобове скло у ідеальному стані. Датчики дощу та світла присутні. Оглядаємо, друзі, з вами салон. А салон теж аналогічно і до зовнішньої частини автомобіля. Автомобіль і всередині у ідеальному стані, дверні карти у ідеальному стані. Передні та задні склопідйомники є. Електрорегулювання дзеркал заднього виду є. Сидіння, ви тільки погляньте, які шикарнющі сидіння, хоч і вони з тканини, але вони з боковою підтримкою, ніде на поворотах ви не вилите. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем і з багатьма, багатьма регулюваннями різноманітними. Ви тільки погляньте, магнітолка. Магнітолка простенька, але бадьора з блютузом, звісно ж, включайте музику, яку тільки забажаєте. Оглядаємо і другий ряд сидінь цього автомобіля. Теж у ідеальному стані, друзі. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, приїхати, придбати та їхати вже додому на новій автівці. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.